Благодійний турнір за участю найсильніших людей України і планети «Схід і Захід разом» підтримав кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 22 Роман Іванюк. Спортивне видовище відбулося під гаслом «Єднання». Імениті силачі змагалися у командах «Галичина» та «Збірна України».
Боремось за звання найсильніших. Ми ніколи не дивимося, з якого міста і де народився той чи інший спортсмен. Ми ніколи не розділяємо на схід і захід.
Одна країна, ми є унітарною державою, ми всі українці, ми маємо бути сильні для того, щоб ворог не мав ніякого шансу вбити клин між нами. Тому саме ця благодійна акція – це те, що дасть усім зрозуміти, що ми є браття. Звичайно, те, що кошти від цього мероприємства підуть на підтримку наших хлопців на Сході, які зараз знаходяться у зоні АТО, я вважаю, це саме головне, це саме головна мета цього заходу.
Змагання спортсменів започатковують благодійні заходи у рамках проекту «Єднаємось заради перемоги». Ідея підтримати захисників України таким чином належить громадським організаціям «Студреспубліка» і Фундація розвитку громади. Кандидат у народні депутати по виборчому округу номер 22 Роман Іванюк вважає, що підтримка громадських ініціатив – запорука розбудови демократичного суспільства.
Я думаю, що настільки сильний у нас волонтерський порив українців, що кожен допомагає чим зможе, і я вірю в це, що разом ми усім, ми є незламні духом.
Роман Іванюк теж долучився до цієї акції. Буде відбуватися ще інтелектуальна гра «Брейн-ринг» 21 жовтня і 24 жовтня перший тур Всеукраїнської ліги КВН «Волинь». Ну, ми вирішили об'єднати ці заходи під одним єдиним проектом «Єднаємось заради перемоги».
Поки найсильніші люди демонстрували міць і витривалість, волонтери збирали теплі речі та гроші у спеціальні скриньки. Громадські організації, які ініціювали захід, згодом передадуть кошти та теплий одяг бійцям на передову. До турніру долучилася також медична мережа «Добробут». За підтримки Романа Іванюка через установу для бійців у зоні АТО укомплектували 200 аптечок.
Кровозупинні засоби, це гемостатична губка, це є джгут, це антисептичні засоби на зразок брилянтовий зелений, це є хлоргексидин, це є спирт етиловий і так далі. На зразок від опіків або іншого роду пошкоджень шкіри, травм є пантенол, є знеболюючі засоби, є аналгетики.
Компанія працює з зоною АТО, тобто хлопців, які у важкому стані, які потребують термінового перевезення у реанімобілях, так, із зони бойових подій до Києва, до інших міст, там, де є можливість надати допомогу вже стаціонарно. Компанія, я знаю, так, звичайно, це робить.
Нескорений дух, що живе у кожному українцеві, допоможе вистояти у боротьбі з ворогом, переконаний Роман Іванюк. А тому він і надалі підтримуватиме все, що працює на українську державу.